Доброго дня, мене звати Віталій. Ми знаходимось у Київській області в садовому товаристві. В нас дуже слабка напруга, і треба для цього не заряджалися в нас акумулятори, тому що постійно перемикалося на, то на мережу, то на акумулятори. І коли давали світло, вмикали, потім давали. Дуже була низька напруга. І для цього, щоб вирішити питання, ми вирішили поставити стабілізатор напруги. Нам порекомендували ось цю фірму, цей стабілізатор. І пройшла потреба, він дуже якісно працює, і зникли всі проблеми у нас з, зі, з напругою. Тобто він дає стабільну напругу, обладнання дає працює, і воно закрило нам всі питання, поки проблем більше з напругою не було. Тому рекомендую.